Ісусу Христу! Щось ви так сумно, та трохи голосніше скажіть. Я дуже радий, що я можу сьогодні бути серед вас. Дякую за кожного з вас. Дякую за те, що ви сьогодні зранку, відкривши свої очі, сказали: Боже, я дякую тобі за те, що ти обновив милість свою і являєш її кожен день. Слава за це Богові. Ще поки що не показуй це. Це закрий поки що. Це поки що закрий, це не спіши. Це зараз буде дуже інтересно. Поки що, Ігор, закрий. Хто може перший раз, хто вже може був декілька раз. Мене звати Саша, я сам з Івано-Франківська. У мене є сім'я, дружина, двоє дітей. Я ходжу в церкву, увірував в Ісуса Христа в 92-му році. Що ще таке? В тілесній справі займаюся по сантехніці, опалення, вода, каналізація, установка всієї сантехніки. Якщо комусь треба, дзвоните до брата Петра, він вам дасть мій телефон, а захочете, підійдете особисто, я вам дам номер телефона, можете позвонити. Оце така моя тілесна справа. В духовній справі я в церкві проповідую час від часу, співаю, їжджу на евангелізаційне служіння, їжджу в церкву «Джерело життя», місто Надвірна, може ви чули, таку церкву є. І от таке от моє життя. Також, перепрошую, також Господь дав талант співати. Сьогодні заспіваю дві пісні, сьогодні не буду. Сьогодні буде трошки інакший формат нашого спілкування. Ви дещо будете бачити і дещо я вам буду розказувати. Воно трошки займе часу, і тому хай Господь благословить над тим всім, що сьогодні буде серед нас відбуватися. Хай воно послужить для збудування нашої віри, для утвердження нашого життя, що Бог не залишає людей. Слава за це Богові. Першу пісню, яку я би хотів заспівати, вона називається «Вогник». Кожному Господь дарував з нас оцей вогник любові, щоб служити любов'ю своєму ближньому. Не завжди воно легко, не завжди воно приємно, але Ісус нас до цього кличе, щоб ми служили любов'ю. Зараз пісня.
Коли хазяїн дому в дорогу від'їжджав, то слуг своїх зібравши, таланти їм давав. Дав золота таланти всім, хто лише прийшов, а мені дав вогник, а разом з вогником любов. Дав мені він вогник, а разом з вогником любов. Вогник дар дорогоцінний, серце ти бережи, а любов'ю скільки можеш ближньому служи. Слова його глибоко до серця я сховав, до жнив мене чекайте, таку пораду дав. Я з вогником у серці чекатиму його, буду пильнувати прихід хазяїна мого, буду пильнувати я прихід Господа мого. Вогник дар дорогоцінний, серці я бережу, а любов'ю скільки можу ближньому служу. Вогник дар дорогоцінний, серці я бережу, а любов'ю скільки можу ближньому служу. Та серце гріх так тисне, поради злі дає, з дороги збити хоче, та вогник у мене є. Здолати гріх поможе і радість подає. Який я вдячний Богу, що в мене в серці вогник є. Дякую я Богу, що в мене в серці вогник є. Вогник дар дорогоцінний, в серці я бережу, а любов'ю скільки можу ближньому служу. Вогник дар дорогоцінний, в серці я бережу, а любов'ю скільки можу ближньому служу. Вже ниви й побіліли, жінці до праці йдуть, в роботі чи байдужих усіх вони знайдуть. Як множились таланти, як хто кому служив, Прийдеться звіт давати, як хто життя своє прожив. Треба звіт давати, як хто життя своє прожив. Все дочасне, все минеться, гори, біди пройдуть, а любов і вогник в серці в небо приведуть. Все дочасне, все минеться, гори, біди пройдуть, а любов і вогник в серці в небо приведуть. Все дочасне, все минеться, гори, біди пройдуть, а любов і вогник в серці в небо приведуть. А любов і вогник в серці в небо приведуть.